З 12 по 26 травня у Червонограді, Соснівці та Гірнику проводитиметься акція з вимірювання артеріального тиску. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Вже стало традицією в місті Червонограді проводити акцію по вимірюванню артеріального тиску в травні місяці. Це вже декілька років підряд проводиться така акція. Вона показує, що більше пацієнтів звертається для вимірювання артеріального тиску і, в принципі, доказує те, що проведення масового вимірювання артеріального тиску у місті є потрібним, адже дуже багато людей, які мають підвищений артеріальний тиск, можуть не знати про те, що він у них є. І знати про те, що у людини є захворювання, можуть лише тоді, коли з'являться якісь ускладнення або з'являться якісь загрозливі симптоми. А виявити захворювання на ранніх стадіях можна, виміривши свій артеріальний тиск. Акція буде проводитися з 12 травня по 26 травня у місті Червонограді, Гірник, Соснівка. В принципі, виміряти артеріальний тиск можна у свого дільничого терапевта в будь-яку пору дня, ну, на протязі робочого дня. Але також ця акція буде проводитися і в місцях масового скопичення населення. Ну, ми вирішили, що це буде логічно, якщо вимірювати артеріальний тиск будуть у аптеках міста. І будь-який бажаючий може зайти в найближчу аптеку і виміряти свій артеріальний тиск. Також у нас буде працювати долікарський кабінет, 36А кабінет, коли неважливо, до кого пацієнт хоче звернутися, чи до невропатолога, чи до хірурга, чи до терапевта, але до початку прийому лікаря він може зайти у 36А кабінет і виміряти свій артеріальний тиск. Якщо артеріальний тиск є більше 140 на 90, це вже говорить про наявність захворювання. Якого захворювання? Це вже буде вирішувати терапевт, він буде назначати додаткові методи обстеження, буде дивитись безпосередньо пацієнта. Але якщо ви виявили у себе артеріальний тиск більше 140 на 90, вам потрібно обов'язково звернутися до лікаря. Як показує життя, що приблизно біля 60% людей, які мають підвищений артеріальний тиск, не знають про це, що в них підвищений артеріальний тиск. Коли ми вже почали більше на це звертати увагу, коли ми зараз почали проводити оці масові акції по вимірюванню артеріального тиску, я би сказала, що відсоток необізнаних пацієнтів значно зменшився. Ну, це говорить про те, що, мабуть, ми стаємо європейською <laughs> країною, мабуть, ми Більше будемо займатися профілактикою, аніж лікуванням захворювання. Адже коли ми займаємося профілактикою, ми не доводимо людей до інвалідності. Ми зупиняємо захворювання на ранніх стадіях, і це досить добре.